Друзі, привіт! Сьогоднішнє відео вже буде про свиней. Тут у мене всю ніч трапилась трошки одна невеличка пригода. <laughs> Вийшли свині. Зараз я вам покажу. Ось дивіться, тут у мене були все время здорові свині, кнур і свиноматки. І ось тут у мене отак ось зроблено. Балон газовий, розрізаний. Ну а зараз у мене свиноматки там у другому місці, а Сью і Моню рижих я перегнав сюди, у цей загін, бо там у них зовсім мало, під навісом грязно спать. Ну а там тепер вони он там зараз сплять в оцьому сажку. І вночі дружина встала і каже, що хтось ходив по двору. Мов і собака не дуже гавкав, ну як коли гавкав, ну він постійно гавкає. <laughs> Та я кажу, то, мабуть, тобі приснилося чи що, ну ладно. Я проснувся рано, десь о 5 годині чи ще й раніше, бо рано вечором ліг спать. І вийшов на двір, вибіг, <laughs> можна сказати, у самих трусах, щоб там одну штучку забрати, там я кое-що робив у хаті. І дивлюся, під навісом все поперевертано, зайшов у сарай, коли сліди свиней. Я сюди, а вони тут ходять по двору. Так я бистренько одівся, узяв фонарик і вийшов на двір. Виходжу, а вони біжать на мене. Не тікають від мене, а біжать за мною, на світло, чи не знаю, чи мене побачили, зраділи. Ну, я їх заманив, загнав. Тут ось очки був трошки так затулив, щоб вони не вийшли. Ну, а зараз тут ось я зараз зроблю кое-що, щоб тут зварив рамку, тут ось зараз я її приварю, там доску, ну, в общем, зараз зроблю і вам покажу, а потім далі трошки ще про свиней розкажу. Ось таке буде сьогоднішнє відео. Ось доробив, яка от зліпив із чого було, із всяких підсобних матеріалів, що знайшов. Ось тут буде ось так відкриватися сюди, якщо треба. От ось болт. Зараз. Ой. Ось сюди раз. Хай буде так. Сюди приварив шинку, просвердлів дирки, тільки болтів ще нема, гвіздками прихватив, щоб не повискакували. А тут ось трубки вже не було, приварив кусочок арматури. Тепер не повилазять. Моня он на крижині катається. Бачите, це там же ж, де влітку яма здорова, ставок. М'ячиком он грається, бачите?
<laughs> Стоїть на крижині, бачите, вона плаває, та крижина. <laughs> Тоне. Ж, мабуть, Сью, да, Сью. А це ось Моня. Ось які вони вже гарні. Пішла. <laughs> Щось їй узяла м'ячик. Ось так. Ну, тепер вони тут хоч сухенькі, їм тепленько. Вони там он у сажі, там сіно. І міста їм тут більше погулять. Тут їм буде краще. А кнур зараз у мене он там із кнопою. Там вони у сараї. І удвох вони там щас. Бо щось таке незрозуміло, мов кнопа до кнура, то я її запустив, хай побудуть. А цих уже, цих не знаю, після Нового року в січні, а може й пізніше, хай підростають. Щось вони ще проти Модеста малі. Щоб бува не той, нехай ще. Хай будуть лучше пізніше, чим раніше. От он я там дирку зробив, воно, випустив їх. Отам в уголку воно, бачите, заходять. Вони ще привикли, ходять туди, де вони жили. Жили вони ото під оцим навесиком. Ну, а тепер до весни будуть тут у сажі, а там далі буде видно. Так, пішли далі покажу, що тут у нас. Ці ось тут лазять, бачите, це крючок отой. Ну, підростає, підроста потроху. До весни, може, і не виросте, а до осени виросте. Такий він слабенький. То воно от кнопи, мабуть, чи... Да, осталося у мене троє кнопиних, це от кнопи. І одна угорська мангалиця. Ще десь, мабуть, спить. А то весняні нюсіні. Ось, бачите, вон вони тут понаривали. Був сніг, морозець, все було підмерзло, хорошо. Ну, а тепер, бачите, що, ну нічого. У них там під навісом сухо, я їм сіно кидаю, вони їдять його, на ньому сплять. Ось так. Весна, весна в нас. Снігу вже немає, ось койде трошки осталося. Щас гляну те, що я <laughs> наорав, пробував орати.
Ну, ось. Ось таке, бачите. Те, що я наорав. О, нічого. Весною зафрезерується. Тут остальне це доорю. Це я так, я ж уже говорив, пробував. Просто закортіло мені випробувати плуга, чи як він буде, чи буде він орати, чи щось вийде в мене, чи ні. Уже я трошки зрозумів кое-що і весною вже настроїм, вже трошки там переділки всякі, доділки, і буде так, як треба. Ось ці тут. Так, зараз сходимо, де ж наші свиноматки. Злякалися он. <laughs> Злякались. Чого ви злякалися? Повибігали. Ось, дивіться, що ці свиноматки тут наробили із кнурем. Ну, кнур зараз віддільно од них. Ось. Бачите, тут все перемішали, перегребли. Ну нічого, весною, як підсохне, то ми трошки тут порядок хоч чуть-чуть наведемо. А ось і свиноматки. Ну, буде видно чи ні. Ось Нюся. О, сіно перемішали. Ну тут їм хорошо, тепло. Вони в сіні тут риються, лежать, сплять. Міста їм тут на трьох хватає. Весною тут загорожу, трохи буде тут якась свиноматка наводить поросяток. Зроблю тут їм таке. Ось так. Ну що ж, зараз ще піду в сарай, покажу маленьких поросят. Бачите, Сью і Моня привикли тут їсти. Ходять сюди. Потроху доїдають те, що не доїли. Хай як хотять. Бо тут страшне, їм тут так погано вже було. Бачите, все мокре тут, вони по коліна бродять, жижа така. Ну а тепер їм тут буде там набагато краще. О, да? Сів, Моня. Ай, ви бешкетники. Утекли сьогодні, да? Утекли сьогодні. Ай, ви чорти малі. Ну, вони далеко не пішли. О, тікають, тікають, тікають. Ха-ха-ха. О, це. Ці самі молодші, а самі більші. Сьогодні ось якраз, як знімав відео, дзвонив чоловік, передзвоне парочку йому. Воно тих світліших. Дивіться, які вони вже лахматі. О. Бачите?
То он угорська мангалиця. Одна, друга, і он там забіл, ото он третя риженька. А це тут от кнопи, од нюсі пооставалися. Ну, угорська мангалиця ті хороші. Хороші кабанчики. Бачите, вони наймолодші, але вони практично найбільші. Ну, це ось кнопині такі малі. Ну, нічого. Вон там сховалося, то нюсіне, там воно. Ну, нормально. Це в мене тут 9, якщо одно-двоє заберуть, семеро залишиться, нормально буде. Весною ще щось оставлю собі. Так що так. Ну, тепер зараз підемо. Ось тут поряд Модест і кнопочка зараз. Ось тут таке сімейство, бачите? Ось, бачите, як сплять. Кнопочка і Модестик разом. Вони тут подружжя. <laughs> Добре, нехай віддихають, не буду їм мішати, хай сплять. Ну, а на цьому, друзі, буду закінчувати своє відео. Так що, кому сподобалося, ставимо лайки. Кому не сподобалось, дізлайки. Підписуємося на мій канал Сам собі пан. Жмем на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І до скорих зустрічей. Пока. Слава Україні!